Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні в мене вечірня рибалка на поплавочок. Виїхав я на одне болотце, тут я ще ніколи не рибалив. Сьогодні перший раз. Кажуть, є карасик. До речі, одного вже втягнув, тільки закинув вудочки. Зараз ще загодуюсь і будемо ловити гарних карасиків. Так що вперед. Клюнув, до речі, друзі, мені перший карась, поки я закидався, розмотався на пучок хробака з опаришем. Тому одна вудочка на пучок хробака, інша на манку кинув. Так, друзі, зараз загодуюся. Ще не загодовувався. Сьогодні по прикормці в мене прикормка від флагмана лин, карась, творог, черв'як. Є трошки гороху, там трошки гречки, трошки сипухи різної такої асорті таке зробив, друзі. На дві поплавчані вудки вдома наготував. Тому зараз закидаю кульки і чекаємо карасика. Так. Загодовую. Так, друзі, розкладу підсак. Так як я не знаю, яка тут рибка є. Перший раз рибалю, тому хай буде на всякий випадок. А там буде видно. Під рукою отак. Є, є. Ось тако його припаркувати, щоб не мішав. Тако на очерет положу. О!
Ось таке, друзі, бачите, місце. Хтось зробив такий мостик, правда, він такий трошки нахилений. Але нічого, я вже тут розложився, приспособився якось. Видно, тут давно ніхто не сидів, бо якесь таке, знаєте, все хитається. Але нічого. Я думаю, мене витримає. Вудочки закинув, загодувався вже за 26 вечора. Так що чекаємо підходу карасика. Бачите, вже садочок розпакував. Одненький там от є. Бачите, надіюся, що не останній. По наживці, друзі, це я сьогодні маю хробак, опариш і манки замісив. Буду пробувати, от зліва від мене стоїть на манку, а справа стоїть на пучок хробака з опаришем. І, до речі, карасика я теж зловив на хробак з опаришем. Бачите, щось риє на прикормку підійшло. Бульки йдуть вже не перший раз. Бачу, щось вже якась рибка на тутці є. Так, друзі, вирішив я манку змінити також на хробак з опаришем. Щось там на манку легенько подибувало, але не хоче. Ставлю пучки хробака з опаришем. Бачу, тут біля камиша хитає камиш, знаєте, ходить карасик. Пробую закинути. Є! На хробак з опаришем.
Ось такий, друзі, красень, дивіться який. Хробак з опаришем пучок. Другий пішов. Щоб ви розуміли, вже за 25 сьома вечора. Трохи я вже сижу. Трохи сижу. Ну, але красунчик. Лайк. Так, друзі, зараз перезакинемо. До наживки і перезакинемо. Так. Отак, бачите. О. Є. Якось, друзі, так бере різко, що навіть не встигаю зазняти покльовку, знаєте. Так взяв і пішов. Ну, два штучки вже є, так що супер. Правда, вже трошки довго я сижу. Довго я його чекав, але підійшов. Можливо, зараз іще клюне. Да, друзі, подивіться просто, що на точці робиться, блін. Бульки кругом бульки, а брати не бере. Цікаво, що там риє. Якраз там, де я кидав прикормку. Так, друзі, пропоную я обновити насадочку. Значить, зараз ми ці опарики сюди. Хробак, бачу, рухається. Добавимо хробака і поставимо нові опариші. Тикс. Є. Так, і другу, друзі, також обновив. І закидаємо.
Є. Так, друзяки. Третій пішов, друзі, дивіться який. Красунчик, красунчик. Дочекався. За 15 восьма. Дочекався. О. Так, друзі, вже 8:30 вечора. Буду я збиратися. Обов'язково на цю водойму ще виїду, більш підготовлено сьогодні. Подивився, на що клює, глибини, місця і так далі. Ну, три карасика впіймав. Ось такі, друзі, карасики, бачите? Ну, такі. Файні, саме ловити, саме жарити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. І до нових зустрічей на каналі.